Співачка Оля Полякова презентувала свій документальний фільм під назвою «Все буде добре, Оля», знятий Олексієм Сухановим. двадцять другого жовтня у кінотеатрі «Оскар» відбулася прем'єра документальної стрічки. І, як написала сама співачка, цей фільм не про неї. Це історія про кожного, хто переживає біль, змінюється, падає і підіймається знову. Фільм показує, як за роки війни я змінилася і подорослішала разом із усією країною. Як мої пісні почали звучати інакше і як музика стала відгуком на біль і надію мільйонів, написала Оля Полякова у своєму інстаграм. Фільм присвячений концертній програмі «Все буде добре», що народилася під час війни, пройшла з Україною майже три роки і цієї осені востаннє була представлена публіці. Підтримати Олю Полякову на прем'єру прийшли її продюсер Михайло Ясинський, режисер Алан Бадоєв, ведуча та подруга Олі Маша Єфросиніна, ведучий Олексій Суханов, співак Меловін, дизайнерка Катя Сільченко, дизайнер капелюхів Руслан Багінський та багато інших українських зірок. Якщо хтось із вас бажає подивитися фільм «Все буде добре, Оля», тоді вмикайте канал один плюс один двадцять шостого жовтня о двадцять третій нуль нуль. Саме тоді і відбудеться телевізійна прем'єра стрічки.